Всім привіт! Ви на каналі Byryluk. Ми заходимо сьогодні у BEDWARS. Во. Якщо ви хочете в BEDWARS заходити у долар, записуєте свою команду та заходите куди хочете, але це BEDWARS. Потім ви заходите сюди, краще не заходьте, бо там є пилісоси. А якщо ви хочете бавити е, вісім на вісім, там ніхто не грає. Краще грайте на одного, хто знає, бо це ліпший варіант. Я, наприклад, вибираю грати <clears throat> у BEDWARS і за цих, за колір голубих. Ви не знаєте для чого, це я вам потім скажу. Дивіться, ми ну, будемо нападати на нього. Але спочатку застроїмо кровать. Кровать. Во, у нас шістнадцять. Знаєте, як можна за е, кроватче? Мені вісім з половиною років, і я от розумний, третій клас вже. І дивіться, я от навчився строїти кровать, але не так, ще файніше. Дивіться, скільки я накуплю цих. Бам-бам. Аж тридцять дві штуки. Бам. Ось, дивіться, ми можемо зробити ось так от. Ой, я случайно це зробив. Ем... Ну, я чуть-чуть нерозумний, бо, бо роблю не так от. Ось так мені треба. Ну і дивіться, ось так у мене получився шедевр. Ну, якщо ви не хочете лайкати, то не лайкайте. На превеликий жаль. Але врешті-решт ви колись лайкнете мені.
Чекайте, я кое-що забув. Мені пацан нагадав, що можна ще й так зробити. Замаскируватися, а внутрі буде ось це. І у нас є алмазна кирка. Тепер ми повністю прокачались. Купуємо фаєрбол, два яблука йому. І йдемо нападати на нього. Він на базі сидить. <gasps> Капець, він, він купив фаєрбол і мене просто так, він купив фаєрбол. Читер. Він фаєрбол купив. Він читер, він фаєрбол купив. Він купив фаєрбол, і мені треба все спочатку строїти. Він базу собі строїть. Капець, прикиньте, він собі базу строїть. Я не знаю, як він собі базу цю строїть, але у нього є фаєрбол. У мене був фаєрбол. Я спочатку його не тратив. Ще ми його візьмемо речі, ми його вб'ємо. Він топором б'ється. Я його вбив. Я не можу.
Він боїться! Ай. Просто у нього дуже файна база, і він собі так построїв. І у мене із-за нього тепер кірка не улучшається. Тепер і ми построїмо таку базу. Краще. Спочатку огорожу ми строїмо, бо це читерство. Ми зробимо собі дуже файну базу, будемо обкругляти її мостами. Будемо займатися базою і будемо займатися базою і так от. Ну, дивіться, це просто читерство. Він собі зробив базу. І так. Случайно тут. Ну. Я зробив собі так. Не можна якось так. Ми зробимо базу по-своєму. Скільки коштує лестниця? Чотири.
Ну і дивіться, як це вийде в мене. Чи це буде класно, я не знаю. У мене виходить спочатку так. І на мене вже хоче він нападати. Ну, як він зробив таку фану, я не знаю. Ну, я не строитель Майнкрафт. Це ж Ночь ти придумав Майнкрафт. Не я. Ви бачите? Ми робимо так, такі ступеньки. У нас краще база, просто у нього красиво зроблено. Я так же само зробив, як він, просто у нього невозможно зробити ба, е, зламати базу. Він, він читер, він використовує просто фаєрбол. Фаєрбол. Він використав фаєрбол і просто мене вбив. Ну і що? Він спеціально використав фаєрбол. Не знаю для чого.
Я просто робив огорожу. Я, прикиньте, я його базу просто зламав. Я базу його зламав. Ну, на превеликий жаль, відео можна тільки за... робити на п'ятнадцять хвилин. Пробачте, що я його багато не знімаю. Пробачте, але я маю на цьому вже закінчувати. І до нових зустрічей.